Пані головуюча, адвокат Племянников.
Я подав згідно вашого регламенту, вам подали клопотання.
Пані головуюча.
Ми вирішили питання про розгляд справи.
Надайте мені письмове. Ну це перешкоджання журналістської діяльності, все.
Ми вирішили питання про розгляд справи у закритому засіданні.
Викликайте поліцію, будемо писати заяву. Ми то подали клопотання? Що це таке?
Ми не можемо робити для вас чи для
Дайте мені письмову відповідь.
Пані головуюча, ви зараз порушуєте пункт 47 положень про розгляд скарг,
Що ви робите?
Не чіпай.
який затверджений і опублікований на сайті Верховної Ради України.
Не чіпай його! Ти чого його чіпаєш? А що трапилося? А чого ти його руками чіпаєш?
Справа розглядається
А ти хто такий? Що ти його? Він тобі перешкоджав.
Я в даній справі не може бути не містить жодної закритої інформації або інформації про сімейне життя або приватне життя адвоката.
Я громадянин адвокат. Ти його чіпав. Та ні, ну это перебор. Они сначала сказали, вы не подали, вас не пускают. Потом я подал, и меня не пускают. Я подав клопотання за 3 дня согласно регламенту.
Можна в нормальному тоні? В нормальному тоні.
А ви хто?
Я координатор комітетів.
Ви хто?
Я хочу запитати, чому тут так?
Я вам пояснюю, ми представник редакції, журналіст. Я подав за 3 дня згідно регламенту клопотання.
Так. Так.
Приїхали ми сюди 500 кілометрів. Вони беруть, ми тут ще час сиділи, вони знали. І забороняють мені працювати. Я зараз на роботі. Ви берете, не мотивуючи нічим, мені кажете, йди звідси. На підставі чого? Поясніть мені, чого ви прийшли на свою роботу, я теж прийшов на свою роботу, але ви вважаєте, що ви можете працювати, а я не маю права такого.
Чого ви не
Давайте збираємося, їдемо, всі будемо в Краматорськ розглядати.
поїхали в Краматорськ?
Ви тут не маєте права, ви тут не за юридичну адресу.
Що ви тут робите в Києві? Що ви робите в Києві?
Ви спочатку цепляли до цих хлопців, ви бачите, що не прокатило. Давайте всіх, да, під одну гребінку. Ні, не кате. Зараз будете пояснювати і поліції, покажете наше клопотання. І скажете поліції, на підставі чого ви мене звідси виганяєте. Вже зараз, ні, це місце злочину.
і не чіпати наші дії.
Все, чекаємо. Ні, ми розуміємо, що ви тут робите.
Що ви тут робите?
Де ти взяв гроші на Мерседес? Скажи. На підставі чого ви мене виганяєте?
Я вам роз'яснюю, якщо в засіданні залишаться тільки ті, хто нам подали клопотання, ми можемо розглянути, ви подали, але у нас присутні всі.
Добре. Ми подали клопотання. Так а чого ви виганяєте мене? Ви сказали, що ви закрили засідання.
Мають право бути присутні всі, тому що є принцип гласності, і він прописаний в законі України в адвокатурі та адвокатської діяльності.
Якщо засідання відкрите, так. Якщо засідання відкрите, відповідно до регламенту.
Я прошу не дублювати мою мову, коли я щось кажу.
Я вам вже роз'ясню.
Дайте тоді письмову відповідь, що ви забороняєте, і все.
Є вимоги закону, є вимоги закону, є принцип гласності. Дане засідання не є закритим, тому що будь-яка інформація не є закритою. Це є звичайне порушення 47 статті вашого положення, що розгляд справи про дисциплінарну відповідальність адвоката проводиться гласно і відкрито. Крапка. Крапка. Ви не маєте права самостійно порушувати закон. Це є недопустимо. Яка в мене довіра після цього до вашого складу? Якщо ви порушуєте основоположні принципи моїх гарантій.
Тим більше один член взагалі десь знаходиться, невідомо де.
В лікарні.
Що це за розгляд через ноутбук? Що це таке? Інша в лікарні. Що ви тут займаєтесь? Чим ви тут займаєтесь?
Це регламентом дозволено.
Що регламентом дозволено? Вам все дозволено, а нам нікому не дозволено, так чи що? Корупціонери.
Чого ви не в Краматорській, я не розумію. Ви в Донецької області КДК. Чи ні? Давайте разом познімаємо. Ви теж хочете журналісткою стати? Записуйтесь в редакцію. Телефон вам дати?
Ну, технічна перерва. Хоч можете розповісти, чому ви тут?
А коли ви об'явили, що у вас технічна перерва, що тому не чув, що у вас?
У вас питання просте. Чого ви не в Краматорську? Чого ви Донецької області, що ви робите в Києві?
Це журналістський запит чи що?
Ну, звісно.
До вас питання, що ви тут робите?
Ну, ви повинні бути в Краматорську, ви в Києві. Питання, чого ви тут робите? Питання. Чи звільняєтесь з цього КДК, бо це ж Київ? Переводьте юридично сюди.
Нема ще поліції?
Я сейчас пойду.